По-веселому, чи дозволите колядувати?
Колядувати дім звеселяти, дім звеселяти, дітей збудити, святу зірку до неба прославляти.
Мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому. Добрі маємо новини для старого та дитини.
В день Різдва Христового ми прийшли в цей дім, щоб добра і радості побажати всім.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає. Хай живе у кожній хаті щастя, радості багато.
Хай смачна кутя вам дасться, хай в сім'ю вашій буде щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла. Христос родився, славімо Його!
Славімо Його! Мир в українській щедрій хаті. Просим ґазду нас прийняти. Довго йшли, стоптали ноги. Ох, важка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода ж дивна нині стала, у небі зірка засіяла, позолотила ліси, гори, далекі простори, і дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Божий син родився нині.
Ха-ха-ха, яка забава! Немає Бога, тільки збава. Заставу прошу, не валюту, грошенята, а душу масіпусіньку віддати. За неї вам і пиво, і ковбаси, і голодівку, і грошей хоч бочку квасить. Тільки сюди її, скоріш сюди, за нею піду хоч куди.
Ось тобі нечиста сила!
Тьфу-тьфу-тьфу!
Ми тебе тут не просили, зникни геть із світу цього, тут не буде більше злого.
Геть!
Ганьба!
Бо придивна новина, діва сина породила.
Guten Morgen.
Was ist das?
Я до вас бачу в самий зручний час. Вай, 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 сколько тут люду. Будут торги, много цуду.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жиде, не потребуємо.
Ми тут зібрались свято святкувати, світлу зірку до неба возвишати.
Яй-яй-яй, що це за крики? Ліпше йдіть десь музики, потанцюйте, поспівайте, словом, трохи жару дайте.
О, ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про свято забувати.
Що ти кажеш? Чесні люди?
Чесні, добрі люди.
Може, в шинку.